Книга «Творча терапія». Рік видання дві тисячі п'ятнадцятий. Автор книги Удо Байер. Книгу можна придбати в інтернет-магазині, на жаль, немає у вільному доступі. У запропонованій книзі німецького арт-терапевта Удо Байера описуються первинні методи та прийоми групової та індивідуальної роботи з використанням різних форм творчої активності. Клієнту він пропонує не лише фарби та інші образотворчі матеріали, а й пісок, золу, газетний папір та клей, музику та танець, казки та багато іншого. У другій частині книги коротко викладено теоретичну модель креативної психотерапії, засновану на цілісному тілесному досвіді людини. Книга буде корисна психологам, фахівцям у галузі арт-терапії та інших напрямах психотерапії, а також іншим клієнтам. Назва книги «Танцювальна терапія та глибинна психологія. Рухома уява». Автор Джоан Ходоров. Сторінок у книзі двісті двадцять одна. На жаль, немає у відкритому доступі, але можна придбати в інтернет-магазині. У книзі описана історія, теорія та практика терапевтичного використання танцю як активної уяви. Робота ґрунтується на двох традиціях – глибинній психології та танцювальній психотерапії. У центрі книги ідея існування тісного зв'язку. Назва книги «Мистецтво та наука танцювально-рухової терапії. Життя як танець». Автори Чайклін Шерон, Фішман Діана, Венговер Хільда. Рік видання дві тисячі сімнадцятий. Зміст. Розділ перший. Основні поняття танцювально-рухової терапії. Розділ другий. Шлях від теорії до практики. Розділ третій. Аналіз руху, наукові дослідження та облік культурних особливостей як невід'ємний аспект практики танцювально-рухової терапії. Книгу можна придбати в інтернет-магазині. Володимир Ілліч Омельченко. Танцювальна терапія. Механізм лікувального впливу бального танцю. Автор книги розкриває природні лікувальні механізми бальних танців, на основі яких розроблено комплексну методику танцювальної терапії з профілактикою та лікуванням неврозів, психосоматичних, а також соматичних захворювань. Книга призначена для психотерапевтів, психологів та широкого кола читачів. Книга є в електронному доступі, а також можна придбати в інтернет-магазині. Психологія тіла. Танцетерапія. Автор Царева Єлена. У цій книзі авторка розповідає про чарівні властивості танцетерапії, про те, яку роль грають тілесні практики психотерапії і в житті. Ця книга є другою з серії «Психологія тіла», а також продовженням серії книг про спіральну динаміку. Книга є методологією, а автор – укладачем. У книзі є фрагменти тексту інших авторів, узяті з відкритих джерел. Книга немає у вільному доступі, але можна придбати в інтернет-магазині.